Так, проводимо монтаж теплої підлоги. Будинок зруб. Позакривали вікна, щоб не було сквозняка. Трошки темно. Ну ось, стикнулися з такою проблемою. Укладка маяків на сітку. Дуже важко, маяки грають. Ми вирішили поставити маяки на полістирол. Знизу вже йде груба стяжка 5 см, потім полістирол 4 см наклеєний на стяжку грубу. І зразу поставили маяки на піноплекс. А потім сітку положили вподовж маяків і з перехльостами підрізали, підсовували і зробили перехльости. Зав'язали сітку зручно, швидко і нормально. Сітка повинна бути зверху на трубі, тоді вона працює. А під низом труби то зариті гроші в бетон. От так. 64 квадрати будинок. Тут вчора вже стяжка залита була. І додаємо фібру.